Шановні глядачі, не пройшло і 10 років, як я назбирав 400 душ, щоб відкрити набір пак МК-11 за 400 душ. Прокачую далі бійців МК-11, їх в цьому наборі 8. Рейден, Скорпіон, Скарлет, Шансунг, Сабзіро, Кабал. Також у нас тут Night Wolf і Джейд. Із цих персонажів Рейден, Кабал та Джейд я викачав. Вони вже в мене 10 рівня злиття. Я за допомогою цих персонажів можу проходити башні, майже всі башні можу пройти. І от пробую докачати персонажів МК-11 цього набору до 10 рівня. Сабзіро у мене вже 8, Скарлет 7, ну а решта: Скорпіон 4 рівень, Шанцунг перший, Нічний Вовк також перший. Рідко вони падають. Ну, прокачавши цих персонажів, ви зможете проходити будь-які башні, бої будь-якої складності. Раджу вам відкривати цей набір. Накопичуйте душі. От зараз полювання за реліквіями. Можна теж трошки пофармити. Проходьте випробування. Дивіться рекламки. І побачимо, чи пощастить мені цього разу. Відкриваємо набір. Останнього разу Скарлет мені випала. Сьомий рівень злиття.
Хороший персонаж. І барабанний бій. Підняття рівня і Рейден. Ах, на жаль, на продаж персонаж. Ну нічого, бачите, все-таки доволі часто падають алмазні карти з цього набору. Качайте. Я думаю, вам пощастить. Ну і залишився ще Шаокан. Шаокан у мене 8 рівня злиття. Зараз докачаю його до 9. І коли ви вже докачаєте Шаокана до 10 рівня, то полювання за реліквіями більше не буде у вас з'являтися. Тож відкривайте набори, накопичуйте душі, прокачуйте аккаунт і станьте непереможним бійцем number one нашому улюбленому Mortal Kombat Mobile.